Я живу в цьому будинку 11 років. І весь цей час вважав його звичайним. Дев'ятиповерхівка на околиці міста. Сірий фасад. Тонкі стіни. Сусіди, яких ти знаєш лише в обличчя. Тут нічого не відбувається, і саме тому тут зручно жити. Ліфт завжди був частиною фону. Старий, повільний, із дзеркалом, яке спотворює обличчя. Він ніколи не ламався серйозно. Ніколи не падав. Ніколи нікого не застрягав надовго. Я звернув на нього увагу лише одного ранку. На внутрішній стінці, поруч із кнопками, я побачив напис. Він був зроблений чорним маркером. Рівним, акуратним почерком. Ірина К. Без жартів, без сердечок, без дати. Просто ім'я. Я подумав, що це хтось пожартував. У нас у будинку іноді з'являлися дивні оголошення. Хтось писав дурниці на дошці біля поштових скриньок. Я навіть не надав цьому значення. Доїхав до першого поверху. Вийшов. А вже ввечері стер напис серветкою. Наступного дня Ірина К. з восьмого поверху не вийшла на роботу. Про це говорили на сходах. Тихо. Обережно. Ніби боялися вимовляти зайві слова. Може, захворіла. Телефон вимкнений. Може, поїхала. Через 3 дні приїхала поліція. Через тиждень її визнали зниклою безвісти. Я згадав напис випадково. Без містики, без холоду по спині. Просто згадав. І наступної ночі зайшов у ліфт спеціально. Новий напис уже був там. Олег С. Я знав цього чоловіка. Він жив на четвертому поверсі. Ми не розмовляли, але кілька разів їхали разом. Я дістав телефон і сфотографував напис. Не знаю чому. Просто відчув, що треба. Наступного дня Олег С. не вийшов з квартири. Його двері були зачинені зсередини. У квартирі залишились речі. Документи. Телефон. Наче людина вийшла. І не повернулась. Після цього я перестав стирати написи. Я почав чекати. Після шостого зникнення я перестав шукати виправдання. До того моменту я ще намагався переконати себе, що все це ланцюг дивних, але все ж реальних подій. Хтось міг утекти, хтось почати нове життя, хтось просто не хотів, щоб його знайшли. Але коли з одного будинку зникають люди з однаковою регулярністю, у приблизно однакових обставинах, це перестає бути набором випадковостей. Це стає системою. Я завів зошит. Звичайний, паперовий.
У якийсь момент я зрозумів, що електронні нотатки викликають у мене дивну тривогу, ніби вони можуть зникнути так само легко, як і люди, про яких я писав. У зошиті я фіксував усе: дати появи написів, імена, поверхи, приблизний час, коли ліфт востаннє бачили без сторонніх слідів. Згодом я почав записувати навіть те, що раніше здавалося неважливим: хто заходив у ліфт після півночі, як довго він стояв між поверхами, чи змінювався звук руху кабіни. Через кілька тижнів з'явилася закономірність, від якої в мене стискалося горло. Написи виникали не хаотично. Між ними завжди був проміжок від 3 до 5 днів. Жодного разу менше. Жодного разу більше. Наче щось чекало, поки попередній процес завершиться, перш ніж почати наступний. Я почав говорити з сусідами. Дуже обережно. Я не вживав слова «зник», не згадував ліфт, не ставив прямих запитань. Я просто цікавився людьми. Ви давно бачили Олега з четвертого? Питав я ніби між іншим. З якого четвертого? Відповідали мені, дивлячись із щирим подивом. Спочатку я думав, що вони уникають розмови. Потім, що не хочуть втягуватися. Але згодом стало очевидно, вони справді не пам'ятають. Не прикидаються. Не мовчать. Вони не можуть згадати тих, хто зник. Жінка з шостого поверху довго намагалася пригадати Ірину К. Вона хмурилась, повторювала ім'я вголос, ніби пробувала на смак, а потім знизувала плечима. Може, вона й жила тут колись, сказала вона нарешті. Але я не впевнена. У її голосі не було байдужості. Була порожнеча. Я вперше подумав про те, що зникнення – це не момент. Це процес. Повільний, майже непомітний. Людина може ще фізично існувати, але поступово випадає з пам'яті інших. Її ім'я перестають вмовляти. Її обличчя стирається. І в якийсь момент світ поводиться так, ніби її ніколи не було. Я спустився в підвал, де зберігалися старі документи будинку. Коробки з пожовклими паперами стояли вздовж стін, покриті пилом. Я переглядав списки мешканців, датовані ще 90-ми роками, і бачив те саме: імена, прикреслені однією лінією. Без приміток, без пояснень. Просто викреслені. Я перевіряв ці імена всюди, де тільки міг. У відкритих архівах, у старих телефонних довідниках, у цифрових базах. Про деяких людей не було взагалі нічого. Ні фото, ні згадок, ні підтвердження, що вони колись існували. Наче вони не зникли, а були стерті заднім числом.
Усі вони мали дещо спільне. Вони жили самі. У них не було дітей, близьких родичів, міцних зв'язків. Ніхто не чекав на них щовечора. Ніхто не помічав, якщо вони не телефонували кілька днів. Світ відпускав їх поступово, і в якийсь момент просто переставав тримати. Тієї ночі я знову зайшов у ліфт. Я не натискав кнопки. Просто стояв. І вперше відчув не страх, а присутність. Наче поруч є хтось, кого не видно. Коли на стінці почали проявлятися літери, я не відвів погляд. Я дивився, як формується чуже ім'я, і думав не про того, хто зникне наступним, а про те, скільки людей уже зникло, і ніхто цього не помітив. Після того, як я побачив своє ім'я в ліфті, світ не обвалився. Саме це налякало найбільше. Не було ні миттєвого зникнення, ні відчуття катастрофи. Ранок настав звичайний. Сонце світило так само, у дворі гавкав пес, у сусідній квартирі хтось гримів посудом. Життя тривало, і водночас я відчував, що воно більше не зовсім моє. Я почав перевіряти себе на дрібницях. Зайшов у магазин біля будинку, де мене знали роками. Продавчиня дивилася крізь мене з ввічливою байдужістю. Вона пробила покупку, не назвавши суму вголос, і не подивилася мені в очі. Коли я вийшов, зрозумів, що вона навіть не запитала, чи потрібен чек. Наче я був тимчасовим шумом, а не клієнтом. Я зателефонував колезі з роботи. Дзвінок ішов, але відповіді не було. За кілька хвилин я отримав повідомлення: «Вибач, а хто це?» Я перечитував ці слова знову і знову, намагаючись знайти в них жарт або помилку. Їх не було. Моє ім'я більше не викликало асоціацій. Тоді я зрозумів, часу майже не залишилося. Якщо я нічого не зроблю, процес завершиться сам. Я стану ще одним перекресленим ім'ям у підвальних списках, ще одним написом, який зітруть серветкою. Я вирішив діяти інакше. Якщо ліфт – єдине місце, де реальність ще фіксує людину, значить, треба змусити його зафіксувати правду. Не ім'я, не чергову жертву, а сам механізм. Я почав ночувати в кабіні. Не ховався, не вимикав світло. Я сидів на підлозі, притулившись до стінки, і чекав. За кілька ночей я помітив, ліфт поводиться інакше, коли в ньому хтось залишається надовго. Він не реагував на виклики з поверхів. Наче світ за межами кабіни на цей час переставав для нього існувати.
На третю ніч я заговорив уголос. Не знаю, з ким саме. Я розповідав про людей, чиї імена бачив на стінці. Називав їх, повторював, згадував деталі, які ще пам'ятав. І з кожним ім'ям ліфт ніби затримував подих. Світло ледь помітно тьманіло, дзеркало втрачало чіткість. Я зрозумів, система тримається на тиші. Поки зниклих не називають, вони стираються остаточно. Пам'ять про них – це опір. Але пам'ять має ціну. На четверту ніч я побачив нове ім'я. Воно проявлялося повільніше, ніж зазвичай. Літери тремтіли, ніби сумнівалися, чи варто їм з'являтися. Це було ім'я чоловіка з дев'ятого поверху, з яким я кілька разів говорив останніми днями. Єдиної людини, якій я натякав на свої підозри. Я зрозумів, кожна спроба зберегти когось прискорює зникнення іншого. Система не дозволяє порушити баланс. Якщо ти вириваєш одне ім'я з забуття, вона бере інше. І тоді я прийняв рішення, яке здавалося єдино можливим. Я вирішив не рятувати себе і не намагатися врятувати всіх. Я вирішив залишитися. Це усвідомлення прийшло тихо, без пафосу. Якщо ліфт – це межа між присутністю і зникненням, значить, хтось має стояти на цій межі постійно. Не як жертва, як свідок, як пам'ять. Я перестав виходити з будинку. Робота перестала існувати для мене так само, як я для неї. Я жив між поверхами, буквально і символічно. Удень, у квартирі, вночі, в ліфті. Я продовжував говорити, називати імена, повертати їх у звук, у простір, у метал. З часом я помітив зміни. Інтервали між написами почали збільшуватися. Імена з'являлися рідше. Деякі тьмяні, неповні, ніби система втрачала впевненість. Ліфт більше не був точним механізмом. Він вагався. Однієї ночі напис не з'явився взагалі. Я сидів у кабіні до ранку, але стінка залишалася чистою. Дзеркало віддавало мене чітко, вперше за довгий час. Я відчув полегшення, але воно швидко змінилося іншим почуттям – страхом. Бо якщо ліфт мовчить, значить, щось змінюється. Зміни я побачив через кілька днів. Люди почали пам'ятати. Не всіх, не повністю, але деякі імена поверталися в розмови, ніби спогади, які довго лежали під шаром пилу. Хтось згадував колишнього сусіда, хтось – дивного чоловіка з четвертого поверху. Світ повільно, з опором, приймав назад те, що втратив.
І тоді я зник остаточно. Не раптово, не трагічно. Просто в якийсь момент я зрозумів, що більше не можу вийти з ліфта. Двері відчинялися, але за ними не було поверхів. Лише світло і порожній простір. Я став частиною механізму, не як ім'я на стінці, а як те, що змушує його мовчати. Тепер ліфт їздить інакше. Він все ще старий і повільний. Але написи з'являються рідко. Дуже рідко. І якщо вони з'являються, то зникають самі, без серветок. Іноді хтось із мешканців каже, що вночі ліфт ніби чекає, що він довше стоїть між поверхами, ніж має, що всередині чути тихий голос, який називає імена. Ніхто не знає, чий це голос. Але люди більше не зникають так, як раніше. Бо хтось залишився, щоб їх пам'ятали.